Усім привіт! Чарівний вечір у центрі Чернівців. Позаду мене наш храм Мельпомени, Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Юліанівни Кобилянської. Попереду Ольга Юліанівна, яка спостерігає за неймовірним, гарним, промовистим заходом сонця. Ратуша, Торгово-промислова палата, медичний університет. Фантастичні будинки Чернівців, які зачаровують завжди, кожного разу. Це хочеться запам'ятати і пронести з собою скрізь усе життя, де б ти не був. Дивіться, які кольори, майже кобальтові. Єврейський дім. В неділю буде прем'єра 16+, Бомарше, шалений день, одруження Фігаро. 17 субота. Я, звичайно, буду на цій виставі. Я якраз ще буду в Чернівцях, тому залюбки її відвідаю. Давайте прогуляємось вечірнім містом. Я розкажу, які події були сьогодні і що було цікавого, мої враження, і просто помилуємося нашим рідним, рідним містом. 91-й театральний сезон. Фантастична текстилка, палац мистецтв і, звичайно, єврейський дім. Зачарування нашим містом. Я знаходжуся на театральній площі не випадково, адже тільки що закінчилася вистава аматорського театру «Темп» «Сюрреалістичне перетворення». Режисер Марта Шуміліна. Ми зараз підійдемо, покажу афішу. Сюрреалістична драма. Вистава дуже філософська. Вона по твору Кафки. Дуже складний матеріал. І вона настільки багатошарова, там стільки піднято тем. І головна, звичайно, це людяність, емпатичність. Я не знайома була особисто, так, по Фейсбуку, по обличчю я знала, тому що Марта викладає акторську майстерність в Гончаренко-центрі. В мене не було оказії потрапити на... Оказія, верніше, була, не було часу потрапити саме на ці уроки. Але те, що вони зробили як аматорський театр, такий складний твір і настільки глибоко відтворили сутність, ну, я рахую, що це треба бачити. Я писала прямий ефір, і хто хоче, може зайти подивитися. Я думаю, що цей репортаж опублікую сьогодні, щоб це було наразі на часі, бо завтра гей-гей-гей, піде день вишиванки і закрутиться. Я у захваті. Звичайно, завжди мені приємно бути в єврейському домі. Я згадую свій балет, тому що я там займалася балетом на другому поверсі. Це все будівлі, з якими пов'язано багато виступів, багато концертів. І наші Чернівці, левики при вході, яких завжди ми на них сідали і чухали за гриву. От якраз я виходжу, роблю репортаж, і йде стомлена, але щаслива, натхненна наш метр Людмила Скрипка. Я якраз поділилася враженнями і привітала з прем'єрою, яка буде в театрі. Дуже приємно, ви знаєте, ось такий чернівецький, чернівецький, чернівецький вайб. А ще сьогодні була неймовірна зустріч, я теж писала прямий ефір в музеї, який для мене, ну, він такий домашній, музей Івасюка, Оленочка Ясинська, кандидат медичних наук, наша відома майстриня, вишивальниця і лауреат премії імені Ольги Юліанівни Кобилянської. Звичайно, була Одарка Кучерява, вся її команда дівчат. Це настільки все мило. А потім я ще встигла в бібліотеку Івасюка, де була презентація книжки Аркадія Томульця, презентація книг. Творче культурне життя в Чернівцях дуже насичене. Це правда, як я кажу, що Чернівці – це елексир в будь-якому сенсі. Це місто для життя, це місто, яке створилось з любов'ю, в якому живуть люди, які, ну, принаймні в моєму оточенні близькому, які вміють любити, дружити. І це дуже-дуже-дуже важливо. Давайте ми прогуляємося тралкою, як ми кажемо зазвичай. Завтра день вишиванки, от бачите, я вже підготувалася. Ну, завтра буде інший аутфіт. До речі, завтра по всій Україні дощить і прохолодно. У Києві, здається, 10 дощ, у Львові 8 дощ, у нас 19 дощ. Ну, як його бути саме, що вдягати? Ну, щось придумаємо. Ну, принаймні, є кожух і сердак про запас. Квітне спірея і неймовірний вайб, вечірній вайб лагідних Чернівців. Ось кущики спіреї, біла наречена. Вони їх вже підстригли. Коли я тренувалася кожного дня, я бачила, як це робиться. Але мені так жаль, тому що вони зазвичай такими кульками, це може бути просто ось такі кульки нареченої. Медичний університет, кобальтове небо, ратуша.
Палац офіцерів заховався за деревами. Фантастичний єврейський дім і наша тралка. Ах, Чернівці, місто нашої любові. Ось тут клумба дуже-дуже-дуже якась така біднесенька. Пам'ятаю, коли ще до війни, коли я кожного дня тренувалася, тут такі гарні висаджували композиції. А трояндочки тут їх висаджувати не потрібно, вони вже готові для того, щоб розпуститися. А ось якісь такі малесенькі білі іриси. Ось такі-такі. І зірки, Ян Табачник, Алея зірок, Павло Дворський, наш сучасник. Чернівці. А ось тут була зірка Ані Лорак. Ну, певно, що це не та людина, якій має бути зірка у Чернівцях. Лагідна прогулянка вечірнім містом. Липи готуються до квітіння. Я згадую, як я тут 2 роки поспіль, день в день тренувалася, 25 кругів намотувала. Ти знаєш кожне дерево, цю всю атмосферу. Я обожнюю своє місто. Я знаю стовідсотково, що це навзаєм. І в будь-яку кав'ярню зараз зайдеш і отримаєш величезне задоволення. На жаль, моя одна з улюблених кав'ярень Літературбанк, в якій є мої смаколики, які я дуже любила, чомусь знову зачинилася. Ну, значить, треба буде віднайти якусь іншу, яка буде вайбувати. Ось тут бакара, але тут шумно, я не люблю. Там на розі була, за рогом була чашка. От чашка мені подобалась, але ж вона теж зачинилася. Зараз щось придумаємо. Ще не знаю, як піде. Сонечко вже зайшло, намалювала різні картини. А я придумала, я піду біля площі філармонії в Дібоко. Там дуже шляхетна вишукана атмосфера, інтер'єр. І мені там завжди мій лате або капучино смакує. Підемо туди? А по дорозі я знайшла світ-шоп «Гномик». Зараз подивимося, що там цікавого. А тут смаколики на будь-який смак.
Цілий мішечок смаколиків на декілька днів вперед. І настрій вже такий, як тра, як кажуть на Буковині. Рухаємось далі. Я обожнюю ось такі трубочки, муфточки з заварним кремом. Ну що, смачного, лагідного вечора нам усім, кожному з тим, що робить його щасливим. Мене зараз оця трубочка і перебування в Чернівцях. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!